Загинув прокурор, який вів справи Гонгадзе і Ющенка, пише газета по-українськи. двадцять шостого вересня у Вінницькій обласній філармонії «Плеяда» прощалися із заступником прокурора області, п'ятдесятисемирічним Романом Шубіним. двадцять третього вересня він розбився, коли під'їжджав до райцентру Калинівка. Увечері в неділю Роман Іванович повертався до Вінниці з Генеральної прокуратури. Був за кермом позашляховика «Хонда», пасажирів не мав. Між селом Корделівка та Калинівкою ударився в причіп КамАЗа із зерном, який рухався попереду. Прокурор помер на місці. Багато хто дивується дивним збігам, адже саме під КамАЗом колись загинули В'ячеслав Чорновіл та мер Обухова. Бібліотекам Черкас допомагає фундація Білла Гейтса, пише прес-центр. Книгозбірні України, які тридцятого вересня відзначають своє професійне свято, ніколи не вважалися багатими організаціями. У наші часи тим паче. Проте творчий підхід можна застосовувати і в пошуку коштів. Бібліотеки Черкас взяли участь у конкурсі програми «Бібліоміст», яку підтримує Білл Гейтс. Вони стали переможцями третього туру цього конкурсу і на початку жовтня отримують п'ятнадцять комп'ютерів з веб-камерами, принтерами, сканерами та мережевим обладнанням для безкоштовного користування. Про співочих братів пише «Молодь Черкащини». Хочеш перелаятися з родичами, розпочни разом з ними спільну справу. Цю відому приказку спростовують чотири рідні брати Осичнюки. Три роки тому Дмитро, Артем, Антон та Леонтій об'єдналися в музичний гурт, назвалися просто «Спів братів». Під час репетицій, буває, сперечаються, емоційно вибухають, але потім виходять на сцену і співають. До Нового року хлопці планують випустити власний диск. Мріють, що колись досягнуть рівня бітлів. Враження іноземця від Черкас знайдете на сторінках газети «Акцент». Перше, на що звертаєш увагу у Черкасах та й в Україні загалом, каже росіянин Вадим з П'ятигорська, це жахливі дороги. Бульвар Шевченка у жахливому стані, асфальт між каштанами увесь покорчений. Багато сміття, замість магазинів одягу суцільні секонд-хенди, номери у готелі, наче привіт з ес ер ес ер. Багато людей без роботи. Приємне враження на іноземця справили лише парки та привітні люди. Загалом, підбиває підсумки іноземець, Україна від Росії відстає років на десять.